Почалася війна, зараз жінка це 100% має бути за кермом, інакше ніяк. Все добре, інструктора добрі, все, вчителя теж здала.
Любий іспит – це хвилювання. Треба вміти вчасно зорієнтуватися та надати вірну відповідь, особливо коли ти обмежений у часі та за результатом робиш черговий крок, аби отримати такі омріяні водійські права. Територіальний сервісний центр 7142, що на Уманщині, найближчим часом стає одним із учасників пілотного проекту прозорих іспитів у сервісних центрах МВС. Зміни відбудуться в технічному переобладнанні екзаменаційних класів для складання теорії та автомобілів для складання практики. Автомобілі сервісних центрів МВС для складання практичного іспиту категорії Б обладнані відеореєстраторами попереду та позаду машини, камерою спостереження в салоні з кутом огляду в 360 градусів, яка дозволяє бачити положення рук, ніг як кандидата у водії, так і екзаменатора. Також буде здійснюватися фіксація звуку в салоні авто.
Сьогоднішнього дня стартує пілотний проект Черкаської області, який вивчає питання оптимізації мережі сервісних центрів, які будуть приймати екзамени на право керування транспортними засобами. На пілотний проект вибрано дві локації в Черкаській області. Подивитися, наскільки готові адміністратори, наскільки готова навчально-матеріальна база. І за результатами проведення вже цього пілотного експерименту буде прийнято рішення щодо оптимізації саме створення таких от екзаменаційних хабів в областях, які будуть централізовано приймати іспити. Це дасть можливість контролювати прийняття іспитів, зробити їх більш прозорішими за допомогою технічних засобів, які ми плануємо зараз встановити повне відеоконтроль як теоретичних класів, так і салону автомобіля для захищення громадян, щоб вони розуміли, що вони повністю захищені від якихось неправомірних можливих дій адміністраторів з одного боку, і з другого боку, такими діями ми захищаємо наших адміністраторів, щоб вони були впевнені, що їхні дії правильні і не можуть бути оскаржені, якщо нема на того правових підстав. Я дуже вдячний, що сьогодні з нами голова громади, який, я знаю, допомагає нашому сервісному центру. Є тісна взаємодія, Володимир Михайлович. Виділяють дотації місцева рада на облаштування сервісного центру. Це правильна річ, це правильна взаємодія, тому що органи місцевої влади, органи державної влади постійно повинні бути в комунікації, взаємозв'язку. І лише така структура дасть можливість якісно виконувати поставлені нам завдання.
Центр 7142, який знаходиться на території Паланківської громади, у нас іде другий по черзі за навантаженістю після міста Черкаси. Саме більше обслуговування громадян міста Черкаси, друге по навантаженню, виходить, Це сервісний центр 7142, і я скажу, що тут, мабуть, сконцентровано саме більше громадян Уманської території. Співпраця з Паланківською громадою, що саме новий транспортний засіб, який зараз знаходиться у нас у учбовій, це придбаний за кошти Паланківської громади. І це все-таки дякую, Олександр Анатолійович, вам, тому що це спільна співпраця з вами. Фактично хватає фахівців, які сьогодні приймають іспити, і ми готові повністю до виконання цього пілотного проекту.
Поставлену задачу, яку поставлено головний сервісний центр перед нами, регіональний сервісний центр, стараємося виконати. За допомогою співпраці з головним сервісним центром і регіональним сервісним центром були додавлені люди, транспортний засіб був додавлений. Я думаю, що з поставленою задачею ми справимося.
Територіальний сервісний центр 7142 вже більше 5 років отримує підтримку депутатів Паланської громади. Так, минулого року за кошти місцевого бюджету було придбано спеціальну автівку, а цього року виділено кошти для облаштування укриття.
Ми ще раз обговоримо моменти нашої співпраці, і в дійсності ми вже, мабуть, років з 5 співпрацюємо, починаючи ще з того моменту, коли Родниківська сільська рада приймала участь в ремонті сервісного центру, і цей славний ремонт зараз дає свої плоди. І Паланська громада на той час, не будучи ще прив'язана навіть і до сервісного центру, давала субвенцію по виконанню ремонтних робіт. А сьогодні у нас є завдання зробити укриття для того, щоб всі покладені завдання, в тому числі і по здачі екзаменів, мали безпековий характер, особливо в сьогоднішні дні. Та й не сьогоднішні, а в цілому це одне із основних завдань. І наша співпраця просто плідна, чітка і зрозуміла як для нас, для депутатського корпусу і для представників сервісного центру. Один із платників наших податків сьогодні, ну, це стабільне надходження до нашого місцевого бюджету. Це тільки поглибить нашу співпрацю.
Усі інші сервісні центри МВС України надаватимуть послуги, пов'язані з реєстраційними діями транспортних засобів, зберігання номерних знаків, виготовлення маркерів індивідуальних номерних знаків, усі послуги, пов'язані з допуском до перевезення небезпечних вантажів, переобладнання транспортних засобів тощо, послуги обміну та відновлення посвідчення водія.